Патріот – це той, котрий береже цілість свого роду, виховує родину в порядності і національному дусі, береже в родючому і красивому стані землю, яку дали йому Господь і батько. Це істинний патріот, живий стовп нації, а не той, хто лише збуджено плеще язиком про любов до батьківщини. Нерідко батьки в сліпій любові і страху за майбутність свого чада так виправляють, вирівнюють поведінку дитину, що це її не підносить, а пригнічує. Якщо з малинства пригинати дитину незмірним тягарем опіки, то виросте вона, як криве дерево, дрижи над дитячою колискою, але не здригай її намарно. Дехто завзято критикує сіль, даремно, більше хвороб від нестачі доброї солі, ніж від надлишку. Інколи достатньо дрібки, щоб упоратися з багатьма хворобами. Людина навчилася робити багато продуктів, але сіль виготовити не може. В морській солі є все, що заховано в нашій землі. Морська вода має той же сольовий склад, що й наша кров. Отже, споживати бажано морську сіль або неочищену підземну. Не бійтеся забуття. Читати треба небагато, читати треба добірне. Ви ж полову не їсте, не п'єте з болота. Без вранішньої молитви, як без одягу, я не виходжу на вулицю. Одягайте в молитву оголену після ночі душу. Одягайтеся в неї, як в одяг для світу. Одягайтеся, як у лати для боротьби. Я навчився зараз споживати одну їжу, або м'ясо, або рибу, або молочне, або злаки, не змішуючи їх. Навіть ведмідь, котрий їсть усе, їсть роздільно. Або рибу, або мед, або ягоди й листя. Якщо пощастить уполювати дичину, він прикопає її, привалить камінням, щоб підготувати шлунок до м'яса. Першим, що висаджували в грядку в моєму селі, була цибуля, без неї ніяк. Це й головні вітаміни, і лік від застуд, і приправа до всіх страв. Та найбільша цінність цибулі в тому, що вона молодить нас, прочищає мозок, освіжає пам'ять і дає добрий настрій. Якщо ви гладкі і хочете позбутися жиру, вдумливо приповідайте, коли миєтесь. Як це мило змивається, так і мій жир спливає з водою. Вода велику силу має. Жир топить і капустяний сік, а також настій кукурудзяних рилиць, який по одній столовій ложці споживайте 4 рази на день до їди. Зайві кілограми спалять і ранкові вправи, які слід робити до сніданку.